Нині у відділенні за напрямом працівник фермерського господарства навчається двадцять шість слухачів. одинадцять з них уже закінчують навчання, яке тривало одинадцять місяців.
Взагалі ця професія, вона досить обширна, і сам цей напрямок, який навчає цей центр, він є досить обширний. Робітник фермерського господарства – це взагалі така узагальна назва, а так ми навчаємося по багатьох професіях, і це є слюсар-ремонтник третього розряду, дояр четвертого розряду, тваринник четвертого розряду, а також водій посвідчення Б, С категорії та тракторист-машиніст категорії А один.
Рівненський центр профтехосвіти Державної служби зайнятості співпрацює з багатьма агроформуваннями Рівненщини та сусідніх областей, навчаючи на їх замовлення робітників. А викладають для слухачів не теоретики, а люди, які все своє життя працювали і працюють у галузі.
Крім теорії, тут є повністю практика, і тим більше під час проходження навчання вони практикуються, їдуть на практику в ті господарства, куди мають їхати, сам пробують. Практично готова людина для того, щоб працювати в сільському господарстві і займатися вирощуванням сільськогосподарських культур.
Дехто із слухачів уже має вищу освіту та неконкурентну спроможність обраного фаху на ринку праці змусило їх навчатися новій професії.
Сьогодні ми говоримо про те, що має бути заакцентована увага на технічні спеціальності. Ми сьогодні говоримо, що багато є потреба в тому, що фахівці в сільському, наприклад, господарстві. І сьогодні центри зайнятості мають виконувати функції до тих пір, поки не врегулюється державою пропорція, має виконувати функцію того навчання, навчання і можливості дати людині отримати ту спеціальність, яку він хоче.
Вивчаючи потреби роботодавців в Олександрійському відділенні, планують ліцензувати нові професії та навчити робітників зеленого будівництва та рибоводів. Богдана Трофимюк, Назар Медріган, інформаційна програма «День».